Доброго часу, друзі! Мене звати Віта, а ви на каналі Вікторія Буряк. Сьогодні в нас сьоме січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Для тих, хто сьогодні святкує Різдво Христову, я вітаю вас з цим світлим святом. Хай Бог береже вашу родину і Матір Божа під своїм омофором підтримує вас та ваших рідних та близьких. Сьогодні в мене буде коротеньке відео, <laughs> бо я тільки приїхала додому з подорожі, і так складаються обставини, що, можливо, хоч би одну ніч встигнути переночувати вдома, і треба знову буду їхати. Ну, так у нас сімейні обставини склалися. І сьогодні я пройшлась по поштам і назбирала пряжу, про яку вам сьогодні буду розповідати. Зараз перед собою на екрані ви бачите три моточки. Це три види пряжі, які я отримала від спонсорів спільного проєкту «Дівчатка такі дівчатка» четвертий сезон за участь в цьому проєктові. Посилання на нашого організатора Томочку, всіх учасників і, звичайно, усіх-усіх спонсорів ви знайдете в описі до цього відео. Проходьте, будь ласка, надихайтеся, дивіться, шукайте під хештегом «Дівчатка такі, такі дівчатка» чотири, четвертий сезон. Дуже багато цікавих відео. Настільки було цікаво цього сезону грати, ну, як і кожен сезон, він неповторний. І також в описі до відео ви побачите моє звітне відео з підсумками до цього проєкту, щоб ви побачили, про що ж я буду вам тут розповідати. Розповідати мені ще важко, <laughs> бо вже важка для мене дорога, я завжди так не дуже гарно дорогу переношу. Тому ем, буду швидко вам розповідати. Приз за мій джемпер «Чайка» в категорії «Сам собі дизайнер», але потребує допомоги своєї подружки, я отримала від Юлії Савлюк з каналу «В'язані історії з Юлією Савлюк» за свою чайку. Вона подарувала мені сертифікат до магазину «Соната». Ну що ж, я ж зайшла з магазин, дівчата зі мною зв'язалися, я зайшла в цей магазин і загубилася. Дівчата, яка там пряжа? Це просто вам не можна передати. Звичайно, я передивлялася і раз, і два, і три. Добре, що дівчата, я з ними, вони, ми з ними списалися, і не треба було терміново, от саме зараз, і треба відповісти ні. Треба, може, в мене ще був час трішечки поміркувати. Роздивилася пряжу, зберегла те, що мені сподобалось, потім ще раз подивилася, показала дітям. <laughs> Так. І ось одна пряжа у нас повністю співпала з тим, що всім дуже сподобалось. А оскільки пряжі було дуже цікаво багато, я обрала ще одну пряжу, бо діти так шепнули, ну як дарують, то і ми подаруємо. І тому в мене дві бобінки.
Це від Юлічки і від моїх дітей. <laughs> Будемо так вважати. Я не рахую, яка бабінка з якої, це просто була загальна сума грошей, на які я змогла придбати собі таку чудову пряжу. І так, перша пряжа, яка найбільше нам всім сподобалась. Одразу кажу, дивіться, гарна запаковка. Ну, тут у нас трішечки вже порвалася, бо манюня теж дивилася цю пряжу. От прийшли до мене ці дві пряжі. Прийшла отака картка зі знижкою. І була маленька шоколадка. Але маленьку шоколадку, ну, як звичайно всі знають, віддається наймолодшому. Ну, звичайно, моїй онуці я і віддала. І так, що ж ми обрали? Я трохи пошушу, але це добре. Побачите, яка багатюща шикарна пряжа. Супер. Ось така вона. Так, пробую вам прочитати. Назву я не буду читати. Склад почитаю. А, так, щось там, щось там діамант. Хай би так. шістдесят відсотків альпаки, сорок відсотків шовку, шістсот п'ятдесят метрів на сто грамів. Ну і ціна також не бюджетна, триста п'ятдесят гривень на сто грамів. Ось такої пряжі я взяла частку бабиночку невеличку. Ось, шикарна пряжа, вона навіть і через телефон я бачу, що вона дуже гарно передається, як вона близько, як вона м'якенька, який пушечок. Шикарна пряжа. І другу пряжу. Мені сподобалась там трішечки інша пряжа, але в дівчат її вже не було, і мені вони запропонували схожу пряжу. Це сто відсотків меринос, тисяча чотириста метрів на сто грамів, пряжене молоко пряжа, колір, це називається, сто вісімдесят гривень за сто грамів. Як ви бачите, пряжа, ну, не дуже бюджетна. Але так як я погуляла по інтернет-магазину Соната, ви знаєте, я більш ніж задоволена, тим паче, що магазин Соната пряжний, це ще і буває спонсором у харківських петлях. Так, шикарний подарунок. Це від магазину Соната. Сертифікат від Юлії, канал «В'язані історії з Юлією Савлюк» і моїх дітей. Це перший такий в мене подаруночок. Наступний подарунок я сьогодні забрала, бо цю пряжу дівчата мені надіслали там, де я була в дітей. А цю пряжу я забрала сьогодні. Цей подарунок я виграла в номінації «Як виправити невиправно» за свої шкарпетки з поламками. Я не знаю, що в цій пряжі, це загадка, але запах іде, ну, якщо я не помиляюсь, це або туя, щось таке хвойне. І ось, сургучем все запечатано, ось так.
Складено. Супер. Зараз я розріжу охайненько цю ниточку і повернусь до вас. І ось <laughs> я розкрила пакунок. Дивіться, як гарно запаковано. Ще й аромат від молі. Ось що мені от пахло. Це і кідмохер, і люрекс. Так, якщо я правильно пам'ятаю, то коли був розіграш, коли Тома оголошувала призерів, хто що отримав, там був такий набір. Ось. Так. Ось такий. Ні, це не люрекс, це, мабуть, шибрики. Так, і кіт мохер. М'якенький. Так, м'якенький. Така. О, прасувати на одиничці, ручне прання, не відбілювати. Спиці два сімдесят п'ять, гачок два з половиною, один сімдесят п'ять. Цікава пряжа. Це, мабуть. От. Дуже гарна. А це у Юлічки ще є ароматні такі листівочки з різними ароматами. І вона їх додає до своїх посилочок. Ось мені дісталася ось така гарна, цікава посилочка. Ця посилочка, ця посилочка прийшла до мене ще до Нового року, <laughs> але я повернулася тільки сьогодні і змогла подивитися, що ж мені надійшло від Юлі з пряжного магазину Аріадна Харківського за призове місце за шкарпетки з паланками. Дуже шикарна пряжа. До речі, у Юлі в магазині Аріадна можна замовити різні запахи на різних листівочках, або просто листи набрати і самі вже відрізати та покласти в речі, в одяг, те, що вам забажається. Я замовила та купила пряжу Вовна Ярослав в магазині з Конотопу, в пряжному магазині, для того, щоб вив'язувати шкарпетки котика. Ось цей зелений колір вам передається яскравіше. Усі інші, ну, майже як є в житті. Ні. Ось оці три кольори подаються трохи світліше. А ці три кольори, вони як є на в житті. Я не повністю розпакувала цей пакуночок, але хочу вам просто показати, як приходить пряжа. Я її на моталці, дякую, Віточка, тобі за неї, змотую в клубочки і вже потім в'яжу. Також мені в посилочку дівчата поклали цукерочки, маркерочки і візитку.
Якщо я правильно пам'ятаю, то в сайт на в чаті дівчата писали, що вони зараз проводять акцію. І ось, мені прийшла така листівка. Я закрила свій номер <laughs> участі. Магазин пряжі вітає нас з Різдвом та Новим роком. І хай в цьому році збуваються всі ваші мрії. Бажаємо вам натхнення, миру, сімейного затишку, з вірою в перемогу. І номер учасника. І так, якщо я правильно пам'ятаю, то, то це в січні місяці. Хто купує дівчат пряжу, вони додають номерок лотерейний, і вже потім буде проводитися лотерея, де будуть обиратися переможці. Ну що ж, друзі, на цьому в мене все. Я вам з вами поділилася тими подарунками від наших спонсорів і своїми покупками. Бажаю вам миру, спокою, рівноваги, щастя, багато цікавих зустрічей, довгоочікуваних дзвінків, повідомлень, багато натхнення та можливості творити красу. До побачення, любі, до наступних відео.